Друзі, вітаю усіх! Екстрасенс Роман Шептицький. В сьогоднішньому відео хочу з вами поспілкуватися про важливі дати, які наближаються. Важливі дати весни. Звідки взялися ці важливі дати, ви спитаєте? Все дуже просто. Сьогодні я записую відео у нас 26 лютого, а вчора, 25 лютого, ці дати прийшли під час енергопрактики. Хто вчора дивився, то знає, про що мова, а хто не дивився, той може подивитися. Після енергопрактики я там говорю про цю інформацію. І, власне, сьогодні я вирішив подивитися, що це за дати, чим кожна з цих дат може бути важливою, значимою для України. І також, що я хочу подивитися, чи може бути в одну з цих дат дійсності припинення війни. Я не кажу про повноцінне завершення, я розрізняю цих два терміни. Припинення війни – це припинення гарячих, так якби активних бойових дій. А завершення війни, воно справді може бути остаточне і повноцінне, так як ще раніше приходила мені інформація, аж в 26-му році, а можливо і 27-му. Ми говоримо зараз про припинення гарячої стадії війни і так зване перемир'я, про яке стільки мови. Знаємо вже на днях, що має вроді як президент України Володимир Зеленський летіти до президента Трампа в Сполучені Штати Америки. Також, вроді як, завтра мали би зустрічатися чергові там в Стамбулі делегації Росії та США. Також наростає бунт на кораблі в Росії, коли цей аля Путлер почав озвучувати, що вони теж якби не проти, щоб Америка видобувала корисні копалини на окупованих територіях Росією, на окупованих територіях України Росією, так? І там дуже виступав Царьов, який казав, що ні в якому разі це все має залишатися в Росії. Одним словом, бунт на кораблі наростає, хай наростає. Про це, можливо, я зроблю ще якийсь окремий прогноз, хоча неодноразово я говорив про це і в інших своїх прогнозуваннях. Ну що ж, давайте будемо дивитися коротко про ці дати. Кому мої прогнози важливі, цікаві, підписуйтесь на мій YouTube канал, інші соціальні сторінки, мережі, телеграм-канал, сюди я підписаний однаково. Екстрасенс Роман Шептицький, також ставте вподобайку, поширюйте відео і обов'язково пишіть ваші відчуття з приводу тих чи інших дат, про які я сьогодні буду говорити.
Можливо, у вас є свої передчуття, бачення, видіння, то, будь ласка, також про це пишіть в коментарях. Людям в будь-якому випадку буде цікаво довідатись та дізнатись. Не треба боятись ділитись інформацією, вона може бути корисною. Деколи я вичитую ваші коментарі, щось таке дивлюсь, о, цікаво. Перша дата, яка мені взагалі з'являлася, це 13 березня 25-го року. 8 і 13. Так, 8 і 13 березня, то вірніше не перша дата, а дві перших дати. Отже, давайте подивимося, 8 березня, чим воно, як може бути для України. Кілька карт. Або ж в контексті я ще буду трактувати і світових подій, можливо, також будуть відбуватися якісь світові події, і, власне, те, що може вплинути на хід війни чи завершення війни в Україні. Тут якби карта йде перша. Трійка жезлів перевернута, друга карта – десятка жезлів. І третя карта – баланс. Можливість скинути важкий груз, відкриття далекоглядних перспектив і в тому числі це може бути і пов'язано якраз, бачите, карта грошей, матеріальних цінностей з якимись важливими аспектами саме по тій угоді. Вже вроді би її фіналізували, вроді би вже вона готується до підписання. От, в будь-якому випадку це може в той період також відбуватися. І взагалі оцей саме от завершення лютого, ці восьмірки, вони важливі. Тобто сьогодні 26 число в сумі дає 8, 28 число, от бачимо, як анонсована зустріч 28-го Зеленського і Трампа. Ну, бачите, ці восьмірки зараз от кілька тижнів значення своє мають. Давайте подивимось по енергіях. 8.03. Здійснення мрій, сприйняття нового, викриття диявола, карта гармонізації. Тобто подія, яка відбувається для гармонізації, для збалансування, для тихомирення. Давайте подивимося з приводу числа 13.05. 13, перепрошую, 03, 13 березня 25 року. В прогнозах Сімпсонів ця дата асоціюється з смертю Папи Римського. Таке, скільки хто має жити, стільки буде жити. Ну, в принципі, для України. Так, десятка кубків перевернута, карта сили, карта маг і місяць. Тобто тут конкретно може відбуватися щось і на рівні світовому, що матиме значний вплив і для України в тому числі. Щось таке дуже містично-магічне. Достаток. Карта, бачите, крах системи Знов карта в нас гармонізація і карта святкування. Тобто щось відбувається в світовій системі як крах, як зміна, як руйнація, що для України і для світу може бути, знову ж таки, в контексті гармонізації. Чи може бути це пов'язано з смертю Папи Римського? Ну, так же раз ми про це говоримо, про мультфільм Сімпсона я маю на увазі, і цю дату, яку вони там знайшли. Вогонь, полум'я. Ну, таке, карта фатомності. Ну, то якщо воно має бути, воно буде. Але, знову ж таки, ніхто не знає, коли там хто має помирати. От, хіба що, може, Сімпсони знають. Ну, до 13 березня не так далеко залишилось, то подивимося. Так. В крайній мірі, карти говорять про якусь фатомність, для нього в тому числі. Для Папи Римського. Ну, я наголошував, що коли світові якісь такі варіанти подій, вони відбуваються, то, звичайно, що і для України, і для інших країн це матиме вплив. В крайній мірі енергетичний це точно. Далі, які були активно дати, це, власне, числа квітня вже. Коли я рахував, так показали знову це, колись в мене було таке відео, де я коментував обрахунки, які в інтернеті там були ще в 22-му році, війни і число 68. Так ось показують мені зараз багато мови про перемир'я можливе 20 квітня, так якби Великодня, і показують дату, так ж перемир'я має бути підписано, ну, хоча б за день до того, тобто 19-го, щоб вже 20-го воно вступило в дію. І я так рахую, 19, якщо порахувати, по цій нумерології, це виходить 68. Я ні на що не натякаю, я просто це констатую як факт. Знову виходить 68, знову в сумі виходить п'ятірка. А про значення п'ятірок я теж говорив ще в прогнозі, коли робив на рік для України. Так, отже, давайте подивимося. 19 квітня для України. Народження нового світу. Матеріалізація ідей. Боротьба, яка вирішується новою основою і новими можливостями. Закриття тривог допомогами і аркан ще й смерті. Якась як, знаєте, переворот, революція в системах. Що було, відмирає, народження нового.
Я розумію, що в нас якби свято, ну, скажімо так, в християнському напрямку, з чим пов'язане Великдень, так? З Воскресінням. І отут, власне, тут енергія якби Воскресіння, і тут енергія вмирає старе, народжується нове. Досвід, відпочинок, відкриття теж облич лукавих, народження, вибір, переродження. Чи може бути це пов'язано все-таки з договором про перемир'я, так зване? Туз пентаклів, лицар пентаклів, четвірка мечів, перемир'я якраз карта і аркан місяця. Заморозка. Не завершення війни, а можливе припинення активної гарячої стадії. Бо далі йде знов сім мечів, ну тобто ворог, який все рівно не планує це все тотально завершувати. І треба бути далі уважними, обережними, опиратись на попередній досвід і та багато-багато всього, що ми проговорювали, це зрозуміло. От, і тут таки, бачите, лицар мечів, войовничий інтелект. Ще по-новому з'явиться, не знаю, недавно теж таке відео бачив в інтернеті, розказувала одна панянка, ось, що тоді, коли Папа Римський відкрив оці п'яті ворота, які відкриваються раз там скільки, 25 років, ну, пам'ятаєте, і там було плач дитини, дитина плакала, і він такий обличчям переляканим. Так от, є припущення, що цих всіх воріт є не 5, а 6, і за шостими воротами вони відкриваються тоді, коли в світі має бути якийсь взагалі зміна порядку, і типу апокаліпсис, Армагеддон і так далі. І от, припускаючи цей плач дитини, я наголошую, припускаю, просто мені ця карта нагадала ту інформацію, що це наполовину людина, наполовину штучний інтелект, тобто створіння нової формації. Я не знаю, що ви думаєте з приводу такої інформації, знаєте, зараз в наш час можна повірити в будь-що, і не можна відкидати абсолютно ніяких теорій, от, тому що доказів, щоб це стверджувати так, ми поки не маємо, але щоб це заперечувати, ну, це теж чисто гіпотетично можливо все. І оця карта мені нагадала, знову ж таки, в масштабі світовому, вихід на поверхню, так, людини нової формації. Переродження, перезагрузка, переродження. От, половину людина, половину штучний інтелект, войовничий інтелект. Я казав колись, що штучний інтелект буде світом керувати.
Так що багато кому від того не поздоровиться. От, ті, хто хотіли щось там накрутити, начудити, що той інтелект потім проти них і повстане. Їх і знищить першими, да? Може, говорю зараз якусь фантастику, але воно десь так. Відповідно, 20 число. Крах, зміна, обнулення, початок нової системи, нового правління, успіх, перемога і новий лідер. Цікаво, цікаво. Однозначно, в світовому форматі ці події дуже якісь важливі значення. А, ще вчора ми говорили, взагалі, вкотре йде карта зміна світового правління і зміни світової системи правління. Особливо всяких таємних систем правління. Ще ми вчора говорили про дату 1111 день. Ми з вами порахували, що це буде 10 березня. Бачите, період взагалі з 8 до 13 він є важливим знаком для України, черговий період. 10 березня. Духовні трансформації. Дуже багато духовних трансформацій. І загроз, і трансформацій, і якби біль, скорбота, яка приводить до сотворення чогось нового. Угу. Справедливість, сім пентаклів, де чекаємо кращого часу, де не спішимо, але трійка жезлів до перспектив, до виношування нового, вирішування внутрішнього конфлікту, остаточне якесь вирішування, і через вирішення внутрішнього конфлікту до народження нового світу, гармонії, цілісності. Я, може, сьогодні говорю трішки так загадками, але я хотів сьогодні подивитися саме в плані енергії, чим ці дати знакові. Коли мені потім хтось буде писати: ой, що в ті дати відбулося? Розвивайте свій духовний світ, свій духовний зір, щоб ви розуміли, що в ці дати відбувається. Всі дати, які я називав раніше, відбувались ті чи інші важливі енергоподії. Якщо ви цього не відчуваєте чи не розумієте, то розвивайтесь духовно, моя вам порада. І ще було дві дати: 15.05.25 року і 25.05.25 року. До речі, ще якось там і про смерть Трампа в квітні вони говорили, 16 квітня. Знаєте, я ж так сказав, помре Папа Римський, ну, згідно з Сімпсони мається на увазі говорили. Потім, згідно з того мультфільму, помирає цей Трамп. І ще десь вони там говорили і в 25-му році вже про офіційну смерть Путлера. От, називається «Всі помруть». І 19-20 буде тотальна світова перезагрузка, переродження і народження нового світу. Ну, в плані енергетичному так, якщо вірити в теорію паралельностей, все може відбуватися. А потім паралельності накладуться, і ми такі завершили війну. Дай Боже, успішно, справедливо і пошвидше її завершити, перемогти, і щоб Росія отримала по заслугах. Та й кожен, хай хто що заслуговує, хай отримає по заслугах.
Чисто ради інтересу, 16.04.25 року. Смерть Трампа згідно з мультфільмів Сімпсона. Ну, таке. Там, де 13.03 про смерть Папи Римського з мультфільмів Сімпсона, там більше карта якоїсь фатумності зосередження про цю подію, ніж 16.04.25 про смерть Трампа. Це вже, можливо, щось собі там витягнули, звідкись придумали ці дати. Карта ілюзій. Таке. 15.05.2025 рік. Щастя. Прибутки. Скидання грузу. Поразка, перемир'я. Через поразку до перемир'я і робота над подальшим створенням нового світу, нової ситуації в Україні і в світі. От що відбувається після подій березневих, квітневих і от далі. До речі, робив я ще прогноз буквально от на роковини війни. Рунічний прогноз, дуже там цікаві підказки пішли. Хто ще не бачив, подивіться. Я в прямому ефірі його робив, цей ефір збережений. Перемир'я, перемир'я. Ой, навіть карти одні й ті самі. Пульс надії, імператриця. Ще буде якийсь голос. Новий голос, який скаже про новий порядок в Україні, світовий. Припинення розбрату і конфлікту. І знов через якісь потрясіння. От 15.05. Потрясіння, яке веде до народження нового. Щось таке прям... Тут багато негативних карт. Воно і в світі, і в Україні, що може бути? Ще якісь війни загостритись, ще якісь катаклізми природні загостритись. Якось так, бачите, ну природа тут є просто природа, яка не буде терпіти. Може, у вас є якісь ідеї, пишіть. Ближче до тих дат все рівно ж я роблю ще й прогноз, розклад на щодень постійно і так далі. Тобто ще будемо передивлятися, але мені стало цікаво взагалі, що попередня карта по цих датах покаже. І 25.05. Так, закрити диявола. Знов карта прибутку. Закрити жорстокість. І знов карта перемир'я. Слухайте, це карта перемир'я, а вона вже стільки разів сьогодні випадала, це вже, певно, раз четвертий або п'ятий. Хто рахує, може порахувати. Ну що таке, буде перемир'я до травня. Але цим все не завершиться. Надалі ще багато-багато треба працювати. Але важлива, знакова дата. Навіть, бачите, не 9.05, про яке багато хто говорить, а 15 і 25.05. Але робота, яку ще треба буде потім проробити, хтось каже, чи може бути в країні повернуті території і так далі. Моя думка така, це можливо, але поки у Росії при владі путлерівська влада, це зробити не то, що неможливо, але не просто, нелегко і не така велика ймовірність швидкого повернення, якби нам би хотілося. Але, в принципі, з позиції теорії майбутнього, можливо все. Розумієте?
Так, вісім жезлів, швидкість, лицар жезлів, натхнений бажанням, войовничий знов інтелект, вісімка кубків, розкол і розлучення, туз пентаклів, угоди, укладення угод, природа є Бог, діва пентаклів, цінності, краса, знов про природу, десятка пентаклів, сімейне благополуччя і місяць по подоланню інстинктів і страхів. І знов про народження. Карти повторюються однозначно, події, які відбуватимуться, що в світовому масштабі в цих подіях, що для України, будуть багато в чому поворотні. Або переворотні навіть. Я думаю, що в Росії також ще може якийсь бунт назрівати. Не виключено. Не виключено. Хтось мені писав на днях, а може марш справедливості, чи як там називався той Пригожин, що робив, повториться. Та дав би Бог, щоб вже змели ту путлерівську владу. Недовольних там чим далі, тим більше, особливо після останніх його заяв того аля Путлера. Ну і що хочу ще подивитися, власне. Зустріч Зеленського Трампа, можливо, 28 числа, що для України. Ой, карта печалі, щось на гострих тонах, то все. Карта прибутку, <laughs> така угода буде зроблена. Time to make a deal, як він там казав, так? Час укласти угоду. Так, імператриця, народження нового і перемога, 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 перемога. Світла побільше і далі всім їм відправляємо. <laughs> Всюди кругом, так. Хай правильно сказане буде почуте і підтримане. А всякі оці козні ворогів хай будуть викриті, нейтралізовані. Ну, така зустріч, ну, багатообіцяльна. Щось ще значить. А, до речі, сьогодні бачив виступ Трампа, де він казав, що ну, коли буде підписана угода, то що Україна отримає? Там він щось сказав, і зброю, і те, і все. Ну, одним словом, хтось мене теж питав, чи буде, о, Америка припинила допомогу. Я сказав, Америка все рівно буде допомагати Україні. Говорив я таке? Говорив. Тому прогнози мої збуваються. Цього не бачить хіба що сліпий і не розуміє дурний, як я пишу деяким аля коментатором. Угу. Під таким смердоботам або підсадним, як це оцим качкам, так? Засланим козачкам. О, качкам кажу. Ну таке. Тому до перемоги. От хочу цією картою прекрасною наш сьогоднішній такий прогноз, розклад завершити. І всім, як завжди, бажаю світла, миру внутрішнього, зовнішнього. Важливі знакові дати наближаються. Спостерігаємо за тим всім. Кожен день щось може змінюватись. І продовжуємо наш рух до перемоги. Будьте здорові, бережіть себе, почуємось.